Дорогі друзі, останнім часом з'являються цікаві колоди українською мовою. І сьогодні хочу познайомити вас із оракулом Незламної України, яку я недавно для себе придбала. У колоді 53 карти, вказаний розмір 7 на 12 см. Інструкції до карт не надавалось. Однією з причин, чому я вибрала саме цю колоду, було те, що тут є 5 карт, які вказують на напрямки чи регіони, і часом мені справді не вистачає цієї інформації в розкладах. Схід, захід, центр, північ і південь. Це така спокійна енергетика за винятком однієї карти, де зображена палаюча країна. Ще дві карти – день і ніч, які допоможуть зорієнтуватися в часі. І день у мене асоціюється з картою Сонця в Таро, а ніч із картою Місяць. Ще один цікавий момент – це справжні персонажі на деяких картах. Карта «Відплата». Як для мене зрозуміле посилання на нашу армію, яка дає відсіч ворогу. Але, знаєте, ця нечисть, яка падає в якесь болото чи в полум'я, яке було, власне, ним і створене, все одно у мене викликає негативне таке відчуття, яке, власне, не відповідає назві цієї карти. Незважаючи на постать нашого улюбленого Залужного, все ж викликає у мене якісь негативні емоції. Карта «Стратегія». Певно, це має якийсь зв'язок із розвідкою, наскільки я розумію, тут Буданов зображений. Можливо, я помиляюсь. Але особисто в мене це зображення асоціюється більше із плануванням таємних операцій. Наступна карта «Підтримка». І тут ми бачимо Арестовича. І знов-таки, в мене йде такий роздрайв між назвою і зображенням, тому що в мене ця людина асоціюється зовсім із іншими енергіями. І навіть його робота в якості заспокійливого у перші тижні війни скоріше має бути названа заспокоєння. Ви, певно, вже зрозуміли, що для мене ці реальні люди скоріше вносять якусь дисгармонію між назвою оракула і моїми особистими відчуттями. Тому для мене це радше мінус у цій колоді. Ще одна карта, яка називається «План». Тут, мабуть, треба володіти певними знаннями, щоб відрізнити план від стратегії, але це вже не настільки важливо. Незважаючи на те, що я тут не впізнаю конкретних людей, мою увагу у цій карті привернув оцей маленький чоловічок, який, очевидно, і є головним у всій цій історії. Саме він розповідає, як має діяти цей військовий підрозділ. Якщо це не якась реальна людина, яка не дуже високого зросту, то тоді ті люди, які стоять поруч із цим командувачем, мають більшу силу, більші можливості, ніж той, кого вказують як головного. Взагалі по одягу, ще тут таке враження, що то взагалі якийсь військовополонений. Для мене це взагалі не зрозуміло, що на ньому, чому ця людина така зменшена. Виникає відчуття, що цей план, можливо, не такий уже й важливий і не такий значущий. Я думаю, що ви зрозуміли мої відчуття від цієї карти. Пишіть в коментарях, дорогі друзі, що ви думаєте з цього приводу. Буде дуже цікаво дізнатись.
І остання карта – сам пан Зеленський. Я вважаю його справді стійкою людиною. Але все ж мені здається, що тут має бути інша назва. Можливо, влада. Звичайно, в кожного автора своє бачення ситуації, світу. І та ідея, яка реалізована в цій колоді, очевидно, відповідає світобаченню цієї людини. І нехай мене вибачає автор цієї прекрасної колоди, але, друзі, як завжди, хочу бути з вами відвертою і чесно розповідаю про свої відчуття. Ну ось ми проговорили з вами те, що мене привабило, і те, що вносить певний дисонанс. Карта «Успіх». Ну, думаю, тут коментувати не потрібно. Ракети можуть означати швидкість, небезпеку, самі ракети на волосині. Якась ситуація, яка знаходиться уже на межі, потрібно щось вирішувати, тому що ось-ось ця волосина обірветься, все закінчиться. І, друзі, хочу ще раз звернути увагу, це мої особисті трактовки. Нагадую, що карти прийшли без інструкції. Карта «Відсіч» дає відчуття небезпеки, якої вдалося уникнути. Відсіч – це трохи інше, тому я думаю, що ця карта може ще вказувати, наприклад, на атаку, причому не тільки військову, а на конфлікт, який зупинено. ППО. Я думаю, що ви відчули вже, що для мене ця колода не лише про військові дії. Карта ППО, наприклад, може вказувати на швидку реакцію, на направленість на ціль, а також може бути вказівкою на швидкість. Карта небезпека. Бачите, знову для мене трошки відрізняється асоціативно малюнок і назва карти, тому що мені йде енергетика захисту. Не важка ситуація, не страх, а саме захист тих, хто слабкіший. Карта агресор. І якщо вже так говорити, наприклад, порівнюючи карту агресор і небезпека, то для мене саме цей аркан, агресор, є більшим вираженням небезпеки, можливо, смертельної небезпеки. І от дивлячись на цей малюнок, я навіть не розумію, що це за тварюка. Спочатку я думала, що це ведмідь, але придивилась, мабуть, все-таки це щось інше, якийсь вурдалака. Невдача бою може бути зображена різними ситуаціями. Тут, мені здається, влучання у цей танк. Не все так погано, екіпаж живий, хоча певні завдання, можливо, і не можуть бути виконані. Карта «Контрнаступ». Бачите, українські танки добралися вже до Кремля, і вже він валиться. І особисто мої відчуття – це асоціація із старшим арканом Таро Баштою. Контрнаступ для мене – це трошки інше. Хоча я, друзі, не знаток у військовій справі, можливо, помиляюсь. Говорю тільки про те, які енергії я відчуваю, коли розглядаю ці карти. Карта «Полон», асоціація з Таро з вісімкою мечів.
Може вказувати на реальний полон, на полонених. Тут у мене взагалі немає ніякого роздрайву. Атака з моря. В розкладах на війну може вказувати на конкретну ситуацію, на обстріли з моря. Ще ця карта мене відносить до ситуації, коли десь далеко відбуваються якісь події, небезпека вже є, але ми її ще не бачимо, ще не відчуваємо. Карта допомога. І бачимо на зображенні військову допомогу від союзників. Якщо абстрагуватись від військових дій, то я би сказала, що ця карта може вказувати на суттєву підтримку, яка може вплинути на хід подій. ДРГ. Тут все зрозуміло і по назві, і по малюнку, можливо, диверсійні операції або якісь розвідувальні дії, але також слідкують за чимось, збирають інформацію, світова підтримка. Якщо зрівнювати ці дві карти, світова підтримка і допомога, і там, і там іде мова про партнерство. І для мене особисто карта допомога асоціюється більше з чимось матеріальним, тоді як світова підтримка іде як політичні питання. Карта маніпулювання. До цього ще можна додати шахрайство, спритність, махінації, і навіть фокуси підпадають під цей термін. На зображенні ми бачимо людину, яка здається відкритою, щирою. Він виконує якісь певні дії, але ми не бачимо результату. До чого ведуть ці ниточки? Вони сховані в нього за спиною. Порятунок. Складна ситуація, небезпечна, можливо, навіть для життя, з якої вдалося вибратися. В даному випадку з допомогою ще когось. Можливо, якби не було цієї людини поруч, це могло би закінчитись більш трагічно. Наступна карта ЗРК. Ми вже бачили кілька карт, пов'язаних з військовою технікою. В даному випадку зенітно-ракетний комплекс. Я би сказала, що окрім військових, ця карта може показувати досягнення цілі, яка знаходиться десь далеко. Карта смерть. В Таро смерть показує складні зміни, часом болючі, які виводять на зовсім інший рівень. Тут у мене такого відчуття немає. Тут руйнування, знищення і неминучість. Героїзм. Можливо, для мене особисто терміни героїзм і захист, допомога слабкому – це різні речі. І по цій карті у мене посил іде більше не на її назву, а на зображення. Ця маленька дівчинка, яку тримає на руках цей сильний чоловік, асоціюється в мене з Україною, яка втрапила в біду. І маємо надію зараз на наші ЗСУ, на їх силу, на їх мужність і на їх героїзм, звичайно, теж. Домовленість. Досить зрозуміла карта про союзи, про домовленості, договори, зобов'язання. Ключ. Карта, яка вказує на вирішення питання, що є рішення або буде знайдене найближчим часом, а можливо на те, що ключ до вирішення у руках певної особи, можливо, жінки.
Карта «Перемога». Тут зображена дівчина тримає свічку в руках. Таке враження, що вона боїться, що ця свічка потухне. І незважаючи на те, що по її рукам тече гарячий віск, вона мужньо оберігає цю віру у перемогу. І по цій карті є відчуття, що це обов'язково буде. Це неминуче просто. Карта «Інформація». Відкрита книга. Думаю, що тут все зрозуміло. Це про знання, про інформацію. Карта «Сила». Бачимо це саме зображення на рубашці. Розуміння справедливості, високих цілей дають силу і навіть слабкій жінці. Карта «Відчай». Тут зрозуміло, є певні страхи, переживання, асоціація по цій карті із дев'яткою мечів у таро. Шпиталь. Хвороба, зупинка, лікування. Загалом карта досить проста і зрозуміла для мене. Погана звістка. Зрозуміле посилання по назві карти, але тут ще йде така енергетика надійного плеча поруч у тяжку хвилину. Безіменна могила. Я ще пропрацюю цю карту і думаю, що тут може бути більше асоціацій та переживань. Завоювання. І знов у мене є певний дисонанс між зображенням і назвою. Може бути, звичайно, через вогонь, через жорстокість, через біль, а може бути тиха інтервенція. Але ми бачимо тут українські прапори. Схоже, що це кордон, і військові на передньому плані, і ті, що далі, на якійсь високій стіні, схоже, готові дати відсіч. Є кілька дітей на малюнку, немає їхніх матерів, більше ніяких дорослих, крім військових. Але яке це відношення має до завоювання, я досі так і не зрозуміла. Пишіть, друзі, в коментарях, можливо, ви розумієте цю карту інакше. Повітряний бій, необхідність швидких рішень, від яких залежить життя в буквальному сенсі. Захист вищих сил. Бачимо місто, яке захищене під куполом таким прозорим, де всі почуваються в безпеці і, певно, щасливо. В військових операціях це може йти мова про надійний захист від ударів з повітря або справді про захист вищих сил, які потурбуються, щоб ситуація вирішилася найкращим чином. Шахід. Ну, тут у мене немає ніяких асоціацій, за винятком військових дій. Ми всі знаємо, що це за шахіди, що це за зброя. А в звичайних розкладах може вказувати на небезпеку від групи пастка. Думаю, тут загалом зрозуміло. На цій карті надовго не буду зупинятись. На карті пастка відкрита. Може вказувати на ситуацію, коли людина вже знає, що її чекає якась проблема, якась пастка. І якщо буде уважною, обережною, то може уникнути проблем.
Розвідка. Щось є спільне і з картою ДРГ, і з картою інформація, певні аналітичні дії для того, щоб зробити наступний крок, наступ. Далі на задньому плані бачимо українські рубежі і величезну кількість зброї, яка суне в тому напрямку. Циклічність. Колесо року або колесо фортуни, повернення якихось подій, які вже відбувалися у минулому, або чогось такого, що повторюється час від часу, можливо, сезонні свята, наприклад. Досягнення. Ну, тут очевидно, що ця група людей досягла своєї мети і встановлює прапор, знак свого досягнення, який тепер очевидний для всіх. Повернення. Ну, тут однозначно мова йде про те, що з далеких доріг повертаються додому. Можливо, до знайомої справи, чи до людей, яких раніше знали, чи повернеться якась ситуація з минулого, наприклад. Відродження, і надовго тут, мабуть, не будемо зупинятись. Карта «Ілюзія». Мені насправді дуже подобається, як вона промальована, такий лабіринт напівтемний, викривлений простір, і підлога, і стіни, і стеля. І тут дві асоціативних лінії. Перше, людина йде за своїми ілюзіями. Як позитивний момент, це те, що людина йде крізь цю ілюзорність і таки вийде на світло. І остання карта «Час», яка теж для мене виявилась непростою для розуміння. Події будуть відбуватись у певний час, або що це буде не швидко, або якась подія трапиться раптово і все переміститься в іншу реальність. Я думаю, що з цією картою мені ще треба буде пропрацювати для того, щоб я її краще відчувала. Ну що ж, дорогі друзі, на цьому огляд закінчую. Сподіваюсь, він був для вас цікавим і корисним. А зараз хочу разом з вами на цій колоді зробити невеличкий розклад, яким буде грудень 23-го року для України. Ворог буде намагатися атакувати, але Україна буде здатна стримати цей натиск. Підтримка може бути не тільки словами, але і реальною допомогою може бути отримана зброя, яка, скоріш за все, і допоможе стримати той удар, який готує ворог. І удар цей буде нанесений з повітря, а саме обстріли ракетами. Україна втримається, влада отримає потрібну підтримку. І по російській території теж прилетить від України, вони зможуть відчути результати своєї агресії. Бачите, можливі певні маніпулювання інформацією чи суспільною думкою. Я би сказала, що будуть перемоги в грудні, будуть звільнятись українські території, але легко це даватись не буде. Можливо, буде бажання більше говорити про перемоги, ніж про проблеми.
Бачимо карту сили, яка знову вийшла. Ну що, скоріше за все, армія буде продовжувати рухатись, але треба бути готовим до того, що не все так просто. Ситуація може бути досить складною, і перелом може відбутися в будь-який момент. І треба бути уважним до інформації, тому що на цьому фоні можуть бути певні маніпуляції інформацією чи суспільною думкою. Крім того, карти показують на те, що не все буде зрозуміло із партнерською військовою підтримкою, або посилення України буде відбуватись таємно, без розголошення, або може виникнути ситуація, коли Україна повинна буде розраховувати більше на власні сили і на ті ресурси, якими вона буде володіти у грудні. А що буде в наступному році, будемо дивитись далі. Вже на каналі є викладка на січень, можете подивитись, кому цікаво. А я наразі прощаюся з вами. Дякую за перегляд, за ваші лайки, коментарі і до зустрічі на каналі.